Ваші дані у Дії під загрозою.
Несанкціоновані входи у Дію через систему авторизації Банк I D.
Це не кіно, це реальність. Шахраї використовують штучний інтелект та дипфейк, щоб оформлювати кредити на ваше ім'я. Якщо у вас є Дія, дивіться уважно. Поліція викрила організовану групу, якою керувала тридцятитрирічна українка із Польщі. Схема геніальна і жахлива. Вони отримували ваші фінансові номери та паролі, заходили у мобільні банкінги, а далі у Дію через банк I D. Щоб пройти банківську фотоверифікацію, вони робили підроблені відео за допомогою дипфейк, накладаючи обличчя на свої рухи. Штучний інтелект підтверджував особу, і кредит оформлений. Результат цієї хай-тек оборудки – кредити на щонайменше двісті вісімдесят шість громадян, а загальна сума вкрадених коштів – понад чотири мільйони гривень. Гроші швидко виводили у криптовалюту. Трьом учасникам вже оголосили підозру, їм світить до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.